Людина відчуває сенс і мету свого життя лише коли усвідомлює, що потрібна іншим. Коли ми осмислимо свою роль на землі, нехай навіть найскромнішу і непомітну, тоді ми будемо щасливі. Моя філософія життя проста. Мені потрібно когось любити, чогось чекати і щось робити. Кожен повинен залишити щось після себе, щось таке, чого за життя торкалися твої пальці, у чому після смерті знайде притулок твоя душа. Люди будуть дивитися на вирощене тобою дерево чи квітку, і в цю хвилину ти будеш живий. Весь сенс життя полягає в нескінченному завоюванні невідомого, у вічному зусиллі пізнати більше. Тільки наявність мети приносить життю сенс і задоволення. Це сприяє не тільки покращенню здоров'я та довголіттю, але також дає вам крапельку оптимізму у тяжку годину. Життя окремої людини має сенс лише в тій мірі, наскільки вона допомагає зробити життя інших людей красивішим і благороднішим. Людина повинна мріяти, щоб бачити сенс життя. У житті кожної людини є два великих дні: день, коли вона народилася, і день, коли вона зрозуміла для чого.
Ми боїмося сидіти без діла, боїмося чогось не встигнути, начебто можна встигнути все, начебто те, що ми встигнемо, комусь потрібно. Суєта – сенс нашого життя. Наше життя може мати тільки ту цінність, яку ми самі йому надаємо. Відсутність сенсу у житті грає критичну роль етіології неврозу. Зрештою, невроз слід розуміти як страждання душі, яка не знаходить свого сенсу. Близько третини моїх випадків – це страждання не від якогось клінічного визначного неврозу, а від безглуздості та безцільності власного життя. Дивна річ, стільки років люди б'ються, шукають сенс життя, а треба просто радіти, і все. Нагадуйте собі частіше, що мета життя зовсім не в тому, щоб виконати все намічене, а в тому, щоб насолоджуватися кожним кроком, зробленим на життєвому шляху, щоб наповнити життя любов'ю. Сенс життя – самовираження, проявити у всій повноті свою сутність. Ось для чого ми живемо. Справжній сенс життя потрібно відкривати радше у навколишньому світі, ніж у самій людині або її власній душі. В чому сенс життя? Служити іншим та робити добро. Ти знайдеш сенс, тільки створивши його.
Неможливо визначити сенс життя в загальному. Він відрізняється від людини до людини і від моменту до моменту. Ми знаходимося тут, щоб зробити свій внесок у цей світ. А інакше, навіщо ми тут? Ви ніколи не будете щасливі, якщо продовжуватимете шукати, в чому полягає щастя. І ви ніколи не будете жити, якщо шукаєте сенс життя. Любов і смерть наповнюють життя людини сенсом. Одні із нас живуть, тому що люблять, інші – тому що бояться померти. Сенс життя в тому, щоб досягти досконалості і розповісти про це іншим. Любіть Бога, шукайте винятково Бога, все решта є ніщо. Складність не в тому, щоб відповісти на запитання, навіщо ми живемо, а в тому, щоб не ставити його. Саме в людяності людини, в її мужності, здатності любити, в силі творчій, у моральній чистоті полягає найвища духовність, що становить істинний сенс життя людей на планеті. Хіба робити те, до чого в тебе лежить душа, жити так, як ти хочеш жити, і не знати внутрішнього розладу, значить зіпсувати собі життя? І чи таке це щастя бути видатним хірургом, заробляти 10 тисяч фунтів на рік і мати красуню дружину? Мені здається, все визначається тим, чого ти шукаєш у житті, і ще тим, що ти очікуєш від себе та від інших.
Те, що ми робимо для себе, помирає разом із нами. Те, що ми робимо для інших, залишається навіки. Якщо у світі немає сенсу, що заважає вигадати якийсь сенс?